Отримали новину. Прийшов лист з Міністерства охорони здоров'я. Міністр постановив визнати мою спеціалізацію з хірургії. Вісім років я до того йшов, я собі планував, я починаю вчитися і стану лікарем. Таким, як всі, кого я бачу, які в Польщі працюють. Я тоді ще ні мови не знав, нічого не вмів, зовсім по-польськи не, не розмовляв. І почав вчитися з нуля, читати всі книжки. Ні, три роки відводив на підготовку до екзамену, але трошки скорше я його здав. Потім два роки, щоб отримати диплом лікаря. І три роки я собі відводив на отримання спеціалізації. І от рівно три роки тому, після того, як я рік попрацював в лікарні тут, на відділі хірургічному, я їм подав всі свої документи і е, заяву, щоб вони розглянули мої папери з України і е, визнали мені спеціалізацію.